двадцять дев'яте квітня. Міжнародний день танцю. День пам'яті всіх жертв застосування хімічної зброї. У тисяча шістсот сорок восьмому почалася битва під Жовтими водами. Перша велика битва в ході національно-визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — п'ятдесят четвертого років між військами Речі Посполитої з одного боку і українськими козацько-селянськими військами Богдана Хмельницького та його татарськими союзниками з другого. В результаті польське військо було зупинене і майже повністю знищене при відступі, а сама битва мала величезне політичне і воєнне значення. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Всеукраїнський з'їзд хліборобів у Києві гетьманом України проголосив генерала Павла Скоропадського. Центральна Рада була розпущена, нове керівництво України фактично опинилось в залежності від німецької влади. тисяча дев'ятсот тридцять першого року у ес ер ес ер була проведена перша дослідна телепередача. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому в Ужгороді національна збірна України з футболу провела свій перший матч проти збірної Угорщини. Цей день відзначається як Всеукраїнський день футболу. Цього дня народились. тисяча сімсот двадцять сьомого року народився Жан-Жорж Новер, французький хореограф, реформатор балету. Дату його народження відзначають як Міжнародний день танцю, мистецтва, що зближує людей. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому Пол Берен, американський інженер, науковець і винахідник, один із прабатьків сучасного інтернету. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого російська кіноактриса Лариса Удовиченко, відома за кінофільмами «Місце зустрічі змінити не можна», «Зимова вишня» тощо.